Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Жирона хоче купити Миколу Шапаренка. Рома знайшла новий варіант трансферу для Довбика. Шахтар хоче підписати вінгера збірної Туреччини. Півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко привернув увагу іспанської «Жирони». Можливість переходу футболіста до складу каталонського клубу наразі розглядається лише на внутрішньому рівні керівництва іспанського клубу. Кандидатура Шапаренка оцінюється як потенційне підсилення команди, проте рішення щодо його придбання ще не ухвалене. На даний момент справа обмежується попередніми обговореннями всередині «Жирони». «Динамо» офіційних пропозицій щодо трансферу півзахисника не отримувало. Жодних конкретних дій та реалізації переходу або офіційних звернень з метою викупу прав на Шапаренка наразі не здійснювалося. Процес знаходиться на стадії оцінки можливостей і ще не перейшов у формат прямих переговорів між клубами. У поточному сезоні Микола Шапаренко взяв участь у 21 офіційному матчі за «Динамо», в якій забив 2 голи та зробив 7 результативних передач. Крім того, півзахисник має досвід виступів за національну збірну України, у складі якої провів 48 поєдинків, забивши 2 м'ячі та віддавши 3 гольові передачі. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Римський футбольний клуб «Рома» продовжує активно шукати можливості для продажу українського нападника Артема Довбика, про що повідомляє відомий спортивний журналіст Маттео Моретто. Згідно з наявною інформацією, керівництво вовків запропонувало 28-річного форварда ряду клубів іспанської Ла Ліги з метою потенційного придбання. У сезоні 25-26 Артем Довбик взяв участь у 14 матчах на клубному рівні, в яких забив 2 м'ячі та виконав 2 результативні передачі. За даними порталу Transfermarkt, нинішня ринкова вартість гравця оцінюється у 25 мільйонів євро. Головний тренер донецького «Шахтаря» Арда Туран виявив зацікавленість у підписанні вінгера національної збірної Туреччини Керема Актюркоглу, про що повідомляє блогер Метін Хантер з посиланням на інсайдера Асліна Хабері. 27-річний лівий півзахисник, який також може ефективно діяти на правому фланзі та в центрі нападу, минулого літа залишив португальську «Бенфіку», де грав разом з українським голкіпером Анатолієм Трубіним, щоб повернутися на батьківщину. Турецький клуб «Фенербахче» сплатив за його трансфер понад 20 мільйонів євро. У складі жовтих канарок Керем відзначився лише 5 забитими м'ячами та 3 результативними передачами у 19 матчах, ставши одним з гольових розчарувань сезону турецької суперліги. На даний момент Актюркоглу перебуває у пошуку нового клубу. Його сім'я висловлює бажання залишитися в Туреччині, проте Арда Туран має намір спробувати переконати свого співвітчизника приєднатися до донецького «Шахтаря».